Бабка з дідиком дуже любили грати в прятки. Бабка прятала паленьку, а коли дідик находив, то пряталася бабка. <laughs> І це із життя, правда? Ви ся прятали в молодості? <laughs> Приходить чоловік такий вдребезг п'яний домів, ковтать у двері, а жона з того боку звідать. Ковто! А він каже, откривай, бревно. А вона відкрила двері, він так паде, а тепер пілиня. Такий я йшов на гриби. І бабка йшла на гриби. Но бабка не просто... Бабка йшла з пушкою. А ну ж наладіть так пушку, наладіть. Так. А такий молодий хлопець іде та збирать гриба, а бабка все біля нього. А сись каже, бабко, що ви не переслідуєте? Бабка, Боже, варуй, я теж гриби збирав. Бабко, нащо вам пушку в хащі, нащо? Бабка каже, як нащо? А кіть якось рішить ізнасилувати. Даже й ти годен не ізнасилувати. А хлопець каже, Боже, варуй. Бабка на нього навела пушку, а прийдеся. <laughs> Похлопайме, бабці, похлопайме. Правда, не? Тьоща вода лежить у постелі такий хрестом. А тьоща така була. Каже, будеш, мамко, нараз ти принесу. Він не удержує, тьоща ще раз повторяв, вода. Мамко, нараз, моментально ти принесу. А він такий був охотник, охотник любив, ружьо мав, скочив за ружьом, а тьоща виділа там ту кирицю. А він туди та каже, мамко, де сте? А то слухайте, дідик був дуже старий. Рішив писати завіщання. І думає собі, жоні завіщав п'ятдесят тисяч, дітям по двадцять тисяч завіщав, ну і всім онукам по десять тисяч. Далі се думать, гривню, ну, гривню, як пенсію йдуть. А далі се дідик думать, ех, а муха, де ті гроші найду. Свадьба лише намічала, наша Женька подійшла до тата і каже, няньку, хочу ся віддавати там за одного такого файного легіня. А нянько звідать, а ти його хоч любиш? А вона така горда, крута така, а в тому і проблема. Ну добре, а він, він, він тебе хоча б любить, а то його проблема.
Каже, ну ладно, добре. Ну а жити, жити де ви будете? А то ваші проблеми, няньки. Бо одного разу такі, як ви, заробітчани, і мали рибу. І, і мали золоту рибку. А рибка каже, три бажання я всі вам здійсню, лиш не впустіть. А наші такі заробітчани кажуть, ха, доста є много. Хочу, щоб на цьому місці була шістнадцятиетажка, і би ми з братом штикатурили лиш її. Між ними. От так житті трудя, правда? Знаєте, якось два кума заходять у магазин та й кажуть, беремо, куме, п'ять бутилок паленки і маленьку-маленьку пачечку орішків. А кум каже, та нащо нам орішки? А він каже, як нащо? Прийде білочка, чим будемо кормити? Як життя? Та каже, все на колесах. Як ото? Коли мене добре міліція возить, коли пиво скора. <laughs> Правда? Якось жона чоловікові прийшла, дала йому мотуз та каже йому, прив'яжи ня і роби зо мною, що хочеш. Чоловік так і зробив, прив'язав і пішов на рибалку. Якось як зібрали бабок і проводили соціологічне опитування. Взяли, взяли бабку американську, взяли бабку китайську, взяли нашу бабку українську. І звідали, чого ви досягли? Американська каже, о, чого, чого, бізнес, гроші. Китайська бабка каже, у, діти, діти. Ну, каже бабка китайська, дітей я досягла, онуків у мене тілько-тілько. А тут звідують українську бабко, а ви чого досягли? А вона, <coughs> чого досягла? Пенсійного віку. Що має зробити настоящий мужчина? І це мужчинам усім на замітку. Варіант А. Посадити дерево, построїти дом і виростити сина. І варіант Б. Виростити пузо, посадити печінку і построїти тещу. Який варіант тобі до душі? Б. Варіант Б. І це відповідь гідна настоящого мужчини, правда? Що із молодичкою будеш робити цієї брачної ночі? Варіант А. Варіант А. То, що Янукович із Україною зробив. Варіант Б. То, що гаїшник робить із п'яним шофером. Шофер знає, потвердить, де він? Шофер гаїшник. Шофер, де вони вижу? Нахай то ж я тут. Правда? Добре кажу? Правильно, да? Він знає, що з п'яним робити. Варіант В. Що будете робити вночі? В постелі. Тяжко вздихаючи. Ех, будете рахувати гроші.
А. Варіант А. То, що Янукович з Україну. Ви знаєте, є доля правди. І в тому череві гроші взяв. І саме, я рахую, страшне запитання. Від якого залежить твоя подальша доля, твоє життя? Як будеш казати на мамку молодої? Варіант А. Никай кілько свідків много. сто п'ятдесят людей. Це все свідки, прямий ефір. Один плюс один та Інтер з ними. Це треба бути дуже серйозно. Варіант А. Мамочко. Варіант Б. Тьоща. Ольга Іванівна. Варіант В. Чуєте, пойте нате. Це популярна відповідь для всіх мужчин, зятів. Ну і варіант Г. Мадярську знаєш? Шарханина. Тут перше ми казали, а як тесть буде? Тигрі баті. Файні такі назвуки. Ти знаєш, я вона хотіла похудати, каже, доктор, що ми припишете для похудіння? Я тобі припишу скачки на коньок. Через якийсь час жінка прийшла, доктор, я така гибила, бо він дуже похудав. Коли ся виповнить річниця вашої свадьби, що ви зробите? Варіант А. Заріжете свиню, теля, шашлики і всі діла. Так? Варіант Б. Коли ся виповнить річниця, задушите того, кого вас познайомив. Відповідь я в залі. Не я в залі. Повезло му. Настоящий гімн жінок.
Все мы бабы стервы, милый Бог с тобой, каждый, кто не первый.
О? Єс! Єс, кажуть мужики!
Все мы бабы стервы, милый Бог с тобой,
Никайте, бабки ся як сміють.
не первый, то на второй.
Все мы бабы стервы, милый бог с тобой, каждый, кто не первый, тот у нас второй. Все мы бабы стервы, милый бог с тобой, каждый, кто не первый, тот у нас второй. Каждый, кто не первый, тот у нас второй.